4 жовтня виповнюється 2 роки, як президент України Володимир Зеленський затвердив рішення РНБО про неможливість переговорів із Путіним. Чи змінилася за цей час риторика і поведінка Російської Федерації, яка би свідчила, що країна-агресорка здатна до переговорів? Власним баченням щодо цього поділилися народні депутати.
Росія розуміє тільки мову сили, і тільки сила може змусити сьогодні Росію до адекватних перемовин. І, звичайно, консолідація світового співтовариства, тиск держав світу, максимальна кількість, і особливо держав глобального півдня. І тому, власне, президентом в листопаді 2022 року була представлена формула миру на саміті G20, формула миру, яка основана на міжнародному праві, на статуті ООН, і її ціль – повернути дію міжнародного права в Україну. І, власне, імплементація кожного з 10 пунктів формули миру – це і є той шлях, який сьогодні повинен привести нас до справедливого і сталого миру. І глобальний саміт миру, який відбувся, і другий глобальний саміт миру, який має відбутися, це і є той формат, і є та консолідація зусиль світу для того, щоб змусити Росію відмовитися і зупинити війну в Україні та заплатити за все, що було заподіяно за останні більш ніж 10 років цієї жахливої війни.
Російська Федерація з самого початку насправді була готова до переговорів, але питання в тому, на яких умовах. І на сьогоднішній день, і тоді, і 2 роки тому, і на самому початку ті умови, які висувалися Російською Федерацією, неприйнятні для України. Тому що ми не будемо і не збираємося поступатися своїми територіями. Що вимагає Російська Федерація на сьогоднішній день? І своїм суверенітетом, щоб ми відмовилися від нашого шляху в Європейський Союз та НАТО. Тому Російська Федерація і сьогодні шукає шляхи переговорів, але знову ж таки на власних умовах. Наша задача – змусити її сісти за стіл переговорів на умовах України, а ці умови – це формула миру президента Зеленського.
Країна-агресорка, звісно, не хоче переговорів, які базуються на принципах статуту ООН, поваги до територіальної цілісності, до суверенітету інших держав, до міжнародно визнаних кордонів. І ми бачимо, що позиція в цьому Росії не змінилася. Однак різними гібридними шляхами Росія намагається все-таки зібрати якусь коаліцію країн, які би допомагали їй ну, представляти іншу картинку. І або ж намагаються там зірвати санкції. Якби санкції не працювали, то Росія би не так намагалася через різні інструменти в різних країнах їх послабити.
І не шукала би якихось інших мирних планів. І ми розуміємо, що ну, там бразильсько-китайський план – це ну, власне, те, що частково, принаймні, думають в Кремлі і хочуть ну, розмити оцю чорно-білу реальність, яка є, коли є держава-агресор, а є держава, на яку напала, і намагається показати, що є якісь там дві сторони. На території України ведуться бойові дії, і ну, це і є має бути в основі справедливого миру, що агресор має відступити, а країна, на яку напали, має відновити свою територіальну цілісність.
Певні риторики міняються, це однозначно. Я скажу більше власну думку, я впевнений, що перемовини тривають з Російською Федерацією. Єдине, що вони не відбуваються в прямий спосіб, а через третіх осіб, ну, навіть в контексті обмінів там і всього іншого. Тому ми бачимо зміну риторики, але проте станом на сьогодні рішення РНБО, яке затверджено указом президента Зеленського, діє і проводити перемовини відповідно до цього нормативно-правового акту не можна.
Країна-агресорка розуміє тільки мову сили. Нам всім зрозуміло, українцям особливо, можливо, там Європа трохи зачаровується і там починає вже говорити про компроміс, тому що втомилася від війни, але ми, українці, розуміємо, що не можна вірити жодному документу і жодним обіцянкам Росії. Тобто, фактично, ми розуміємо, що Росія хоче одного – капітуляції України. І ви бачили, що вписані там області українські, Запорізька і Херсонська вже в Конституцію, Донецька, Луганська, і навіть ті території Запорізької області і ті території Херсонської, які не окуповані, вони вже вписали, вони хочуть ці території. Тобто, який тут може бути компроміс, які мирні угоди, ми повинні просто, ну, показати силу, показати те, що ми можемо встояти, і що нас не залякаєш. Ви ж розумієте, що це все терористичні ці щоденні там бомбардування, каби, стирання міст з лиця землі, це чеченська тактика, вони хочуть залякати, щоб українці просто вже настільки зневірили, щоб, знаєте, сказали, та, хай буде, давайте йти на переговори, але ми знаємо, ці переговори потім закінчаться ще одною агресією, можливо, це буде передишка для Росії. Тому нам потрібна зброя, нам потрібна зброя, нам потрібна допомога, нам потрібно закрити небо.